День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Чікі Пікі від українського виробника торговельної марки Mamomebel. Ця моделька дивану називається Трансформер, так, так як її можна робити як прямою, так і кутовою. Загальний розмір дивану два метри сорок п'ять сантиметрів. Якщо у вигляді кутового дивану, е, зробити його, то диван займе один метр п'ятдесят сантиметрів. Кут можна, можливо робити лівий, можливо зробити правий. Щоб зробити диван прямим, е, треба убрати подушки та розвернути кутову частину. В такому вигляді диван займає два метри сорок п'ять сантиметрів на один метр. На посадочному місці дивану та подушках гарна декоративна строчка. До комплекту дивану входить дві великі подушки. В дивані є бокові, ем, короба, в яких є невеличкі ніші. На коробах накладки виготовлені з матеріалу Д С П колір венге. В цій модельці дивану немає коробу для зберігання білизни. Для того, щоб зробити диван прямим, треба розгорнути одну зі сторін та опустити задню стіночку. Можливо, залишити диван в такому вигляді, а можливо зробити двоспальним. Розгортаємо іншу сторону та штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані один метр п'ятдесят сантиметрів на один метр дев'яносто сантиметрів. Часто виникає питання, як ці дві половини з'єднуються між собою. З'єднуються вони за допомогою ось такого крючечка. І роз'їжджатися вони нікуди не будуть. Наповнення цього дивану – ортопедична букова ламель, пружинний блок, повість та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!